Росіяни не припиняють обстрілювати Краматорськ. Напередодні вони двічі поспіль атакували місто. Для ударів застосовували безпілотники «Молнія». За словами місцевої влади, внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки. Інформації про постраждалих немає.
Водночас росіяни продовжують наступати на Краматорському напрямку. Тут сили оборони відбили дві атаки у напрямку Білої гори.
З нами на прямому зв'язку Юрій Сиротюк, позивний «Мамай», це головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади. Наші вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава і всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава! Зараз з'являється збір на ваших, шановні глядачі, екранах. Це заклик до дії, телефон відсканували чи номер карти і зробили дуже добру справу. Маленьку, але максимально добру. На що деталізуєте, пане Юрію?
Оптоволокно специфічне українського виробництва, іноземного, чи, можливо, воно вже замовлене і на вас чекає?
Так.
Скільки, якщо можете, звісно, розказати?
Бригада робить великий збір, декількомільйонний для дронів на оптоволокні. Ми знаємо, що зараз дуже сильно насичена лінія ребом, і для того, щоб подолати ворожий реб, є дрони на оптоволокні. Відповідно, Росія активно їх використовує, і ми, в свою чергу, маємо їх використовувати, щоб долати лінію фронту, різати ворогу логістику. Якби це дорого, у нас збір декілька мільйонів, але повірте, це набагато дешевше, ніж життя будь-якого українського солдата. Це те, що зараз потрібно, щоб йти в ногу з часом. Тут, якщо ми говоримо про закупівлю, то все роблять, хлопці роблять самі, тобто тут немає комерції. Досить часто наші підрозділи БПЛАшники навіть скидаються на розхідники, бригада багато що робить. Тому тут потрібно просто закрити цей збір, щоб кожен день не тільки російські молнії, які виключно тероризують цивільне населення, б'ють по об'єктах цивільної інфраструктури, по водоспостачанню, електропостачання, а нам потрібні дрони, які будуть знищувати російську військову міць, бити в глибину, вибивати їхню техніку, давати їхній РЕБ. В цій боротьбі, змаганні дронів зараз це дуже важливо, тому важливо не відставати, рухатися вперед. Ми завжди були більш якби такими, ми швидше реагували на зміни, а зараз, оскільки росіяни масово на державному рівні запустили свої дрони на оптоволокні, то, очевидно, ми маємо відповідати. Тому дуже просимо вас включитися в цей збір для того, щоб ворожі дрони не летіли на Київ по всій Україні, не тероризували населення. Треба, щоб ми їм створили такі умови на фронті, щоб в них не було часу думати про якісь інші речі, ніж відбиватися на лінії фронту.
Я правильно розумію, зараз от наша основна підмета – це більше по кількості. Якість вона і так якість у нас є, а справа якраз таки у кількості, щоб було в даному випадку перевага над кількістю противника.
Тут ми завжди йдемо, ми завжди хочемо, щоб у нас була якість. Ми завжди формуємо, ми працюємо не так, як росіяни. Вони послали свій дрон, не попали по нашій техніці, в них закінчиться батарейка, вони вдарили по цивільних «Жигулях» чи вдарили по якомусь цивільному будинку, будь-куди, аби когось вбити. Це в них якби за практику. Ми ж все-таки намагаємося дивитися, що працює, як працює, що краще працює. І відповідно це, ну, ми ніколи з ними не воюємо кількістю. Ми завжди намагаємося якісно протистояти, але насправді це дрони, це розхідний матеріал. Ну, уявіть собі, що один дрон летить, умовно кажучи, за одну годину, чи летить 10 дронів за одну годину. Значить, за одну годину 10 дронів мають 10 100% вражень. Бо дрон на оптоволокні погасити, посадити неможливо. Звичайно, можна фізично припинити його дію, то треба знайти те оптоволокно, яке тягнеться за ним, чи там зависло десь на дереві, попробувати його перерізати, ну це таке з грані фантастики. У мене один раз так вийшло, але це тільки тому, що дрон пролетів поряд, оптоволокно опустилося майже на руки, і вдалося його знешкодити. Тому в даному випадку йдеться і про якість, як ми будемо проникати через щільний ворожий РЕБ. Тому що ворожий РЕБ дуже щільний, тому дуже багато аналогових дронів просто не може його долати, вони падають. А дрон на оптоволокні, він долає цю позицію і вражає ворога. Тому тут йдеться і про якість, а якість веде до кількості знищених ворогів.
Пане Юрію, за 3 роки, що ви є на Донбасі, проаналізуємо зміну тактики ворога, ну і зміну вимоги до українського військового. Як ви це фіксуєте? Поки ви говорите, 50 тисяч гривень вже крапнуло на банку, додалося. Але, панове, це зовсім не привід зупинятися, бо потрібно 5 мільйонів на помстоволокно. Слово ж яке класне.
Війна міняється, війна дуже швидко динамічно змінюється, війна дійсно це шахи, але ваньки все одно далі грають Чапаєва. Тобто тактика росіян проста – кидати на убій побільше ванюшок. На початку війни в них було більше заліза, більше артилерії, ще авіація їхня панувала в повітрі. І тому ванюшки їхали на танках, на МТЛБхах, вони намагалися створювати вогневий вал. Зараз вони по залізу ослабли, танків у них майже немає, їздять на якихось мотоциклах, на багі, але ванюшки далі кидають. Ну, вже не можуть так кидати, як раніше, батальйонами, як ми бачили там під Соледаром, коли на нашу позицію бігли сотні вагнерів і жоден не добіг, всі були знищені. То все-таки, яка б не була велика Росія, людей в них мало насправді. І зараз вони посилають по одному, по два, але їхня тактика незмінна – посилати на обій ванюшок в будь-яку пору року. От зараз вони, ну, днем ідуть, гинуть без води, навіть від теплових ударів гинуть, тому що їх посилають під тут спека майже 40 градусів на Донбасі, а ванюшки посилають в бій. З іншого боку, війна змінилася кардинально, тому що раніше дронів не було, і ти міг до лінії фронту рухатися спокійно, тебе міг побачити якийсь там в біноклях, хтось міг побачити. А зараз в глибину кілометрів 10 ми бачимо їх повністю, і вони нас бачать повністю. І якщо ми відмовилися від цієї тактики бігати по рівній місцевості, там наступати, а ведемо активну оборону, тобто бережемо особовий склад, дронами, працюємо вогневими засобами, то вони далі при цій абсолютно онлайн війні відкритій, вони все одно ванюшок кидають на убій. Тобто, ну, дехто каже, що ну так вони вчаться, можливо, там вони оце, малі піхотні групи, вони десь там проникають, 20 ванюшок вмерло, один проліз, потім до нього проліз другий, потім вони якось роблять там капості і намагаються сунути лінію фронту. Але насправді тактика імперії ніколи не міняється. Вони завжди ведуть війну однаково, вони воюють м'ясом. Як вони це м'ясо використовують?
Що стосовно їхнього оснащення? Пане Юрію, стосовно оснащення, я до того, що вони можуть, і часто таке буває, вони випадково заходять до наших, а ми такі прикинулись їхніми, і оп, і нема уже того Ванюшки.
Ну, дивіться, зараз
Чи навпаки в полон взяли, поповнили обмінний фонд. Тому що зараз же мультикам і тут, і там. Ну.
бувають такі випадки, звичайно, що заходять ванюшки до наші на позиції. До нас на позицію заходили. Ось, бували випадки, що в полон потрапляли, бували випадки, що ну, якось не встигали подумати, що треба живого ванюшку утримати, і вбивали їх. Ось щодо оснащення, то нема в них того передового оснащення, яке вони показують на своїх виставках. Старі автомати, звичайна форма, якби ніяких ноу-хау в технічному плані ми не бачимо. Зброя така сама, як у нас, подекуди у нас зброя ще краще. Єдине, що вони швидко масштабують. Це є правдою, що вони дуже швидко масштабують. Наприклад, дрони, в них їх не було зараз, ну, зараз це як бджоли в травні над медоносними рослинами, зараз так, тут стільки дронів. Причому вони масштабують в будь-яких, тобто в них же ж традиційна технологія, це, вибачте, з лайна і палок. От навіть ті самі дрони «Молнія», які вони випускають, це проста фанера, папір. Просто туди можна вчепити міну, послати за 40 кілометрів і вбити якогось цивільного мешканця. Тому в цьому плані так, вони підтягнули, і дуже в ребі в них, росіяни завжди були сильними в ребі. На жаль, вони дуже активно використовують РЕБ, тому ми і збираємо на оптоволокно, тому що потрібно не втрачати контроль над небом. Втрата контролю над небом в вогневих засобах, в дронах ударних, в FPV-дронах чи навіть дронах-розвідниках – це дуже погано, тому що це дозволяє ворогові просочуватися, і потім ціною нашої піхоти ми маємо ці позиції закривати, вибивати ворога. Тому тут треба в цих технологіях змагатися, але чогось екстраординарного ми не бачимо. Найбільша в світі імперія
110 тисяч. Так, кажіть.
нічого не може зробити тут четвертий рік, попри те, що вони демонструють таке нахабність, що вони там нас за 3 дня завоюють, що вони там Донбас звільнять, Київ заберуть. Але ми з ними на нашому напрямку, ми другий рік б'ємося за 5 тих самих посадок. То ми їх посунули 5 посадок, то вони нас 5 посадок посудилися. Єдина зміна одна, що в посадках не лишилося дерев, і посадки переповнені тілами ванюш. І їх сотні, і їх ніхто не забирає. І ми там дивимося, що вони там про якісь обміни розказують. Та хай свої хоча б позабирають. У нас є позиції, де сотні росіян вже розкладених, і їх ніхто не забирає.
120 тисяч на помсту волокно додалося в банку. Зупинятися не причина. 5 мільйонів – це кінцева мета або проміжна мета цієї банки. Пане Юрію, ви фахівець з роботи гранатометів. Маємо поговорити ще й про цю зброю, бо про дрони ми говоримо дуже часто. А от про гранатомети я вже ж не пам'ятаю, коли ми говорили. Що маємо розуміти? Бо останній раз ми говорили про турелі, які можна було встановити на пікапи, на дахи пікапів, щоб воно було зручніше працювати. Або про спеціальні механізми, які дозволяли працювати гранатометом так, щоб той, хто з ними працює, почувався більш безпечно. Що нині маємо знати? І знаєте, ще спитаю. Очевидно, що мілітарка у нас буде і вже є головною статтею на експорт. За патентами стукалися вже іноземці, просили продати технології, те, що наші вигадують в окопах.
Ну, ми дійсно дуже винахідливі, тому що ті тактико-технічні характеристики, які подають нам, надаючи зброю, ми потім нею так працюємо, що вони в шоці від того, що це так може працювати. Тому ми навіть особливості їхньої зброї по-новому відкриваємо. Що стосується спеціаліста з гранатометів, то за цих 3 роки я став спеціалістом з гранатометів, з кулеметів, з мінометів і зі всього, що стріляє в роті вогневої підтримки. Тобто сучасна війна – це що? Це піхота, яка сидить на передових позиціях, її завдання тримати той передній край. Це небо, це дрони і це вогневі засоби. Вогневі засоби переднього краю – це важкі кулемети, браунінги переважно, це гранатомети, станкові, такі як в нас, американські МК-19, які стріляють десь на 2 кілометри, розлітаються осколки десь на 6-7 метрів і пробиває броню до 8 сантиметрів, тобто дуже серйозна зброя, це головна зброя переднього краю була, це міномети. Але якщо, наприклад, ви правильно сказали, якщо в 22-му, вибачте, році, бо в 14-му я мав досвід, а у нас ще не було американських гранатометів, то воював звичайним калашом, а в 22-му році дійсно ми їздили на пікапах, як в степу на тачанках, вбивали ворога, дуже швидко втікали, ворог не міг нас засікти, наносили вогневе враження. Потім ми перейшли на вогневі позиції, тобто перейшли в окопи і дуже переживали. Але, наприклад, в Нью-Йорку у мене було 5 вогневих позицій. Тобто я з одного місця вистрілив, переніс гранатомет, вистрілив в інше місце, щоб нас не засікли, бо ворог полює. То зараз, на жаль, ситуація така, що вогневі засоби перестали бути мобільними. Це мінус. Тобто зараз ми всі глибоко під землею, маленька амбразура, тобто зменшується радіус нашої стрільби. Якщо раніше ми могли стріляти 360, то зараз там максимум 45 градусів. Зброя має бути замаскована, вона має бути під землею, і тому змінилося використання вогневих засобів. Тобто вогневі засоби, на жаль, те, що лінія фронту сильно розширилася, то уявіть собі, в мене, наприклад, наш гранатомет МК-19 в повному снарядженні понад 100 кілограм.
Зараз під такою роботою дронів перенести його кудись, переставити, викопати вогневу позицію, перенести ящик з гранатами, який важить декілька десятків кілограм, це дуже важко, тому зараз змінюється взагалі філософія використання вогневих засобів, і зараз починають працювати наземні роботизовані системи НРК. Тобто зараз ми намагаємося кулемети, гранатомети ставити на автоматичні турелі, ставити на робот. Робот має цифровий калькулятор, він виїхав, відстрілявся, втік, змінив позицію. Тобто люди лишилися живі. Тому що зараз вже так, як в 22-му році, що ми сіли на пікапи, виїхали, у нас була така історія під Майорським, коли ванюшки якісь приїхали в тапочках, в футболках, їх вигрузили з автобуса, вони там стояли, курили, ми приїхали, їх накрили, вони всі помирали, навіть не встигли зрозуміти, що вони приїхали на війну. Зараз, на жаль, війна якби змінилася, але роль, ви дуже правильно сказали, дрони не все рішають. Добре розміщені вогневі засоби, кулемети, гранатомети, міномети, вони дуже важливі, тому що вони теж можуть прикривати передній край, на них не впливає погода, вони можуть накривати квадрати. Тобто, звичайна зброя не втратила свого значення, але дуже сильно видозмінилося її використання. І те, з чого ви почали, так, крім того всього, ми всі стаємо, вміємо літати на дронах. Це зараз обов'язок будь-якого військового, наприклад, в нашій роті, кожен має вміти підняти Мавік, це елементарний рівень, кожен має навчитися робити розвідку, навколо себе розвідку, полетіти в розвідку, це є необхідність. Якщо раніше ми на це дивилися, що є окремі підрозділи розвідки, то зараз кожен має це вміти робити.
Спасибі.
І кожен має бути універсальним солдатом і вміти користуватися всіма видами зброї, які є в підрозділі. От це на четвертий рік війни тут же не скажеш, що тут є спеціаліст з кулеметів чи з гранатометів. Ми кожен вміємо працювати на всіх видах зброї, які в нас є.
Пане Юрію, дякуємо вам. На банці плюс 175 тисяч. Спасибі глядачам. Загальна мета 5 мільйонів гривень на помстоволокно. Тому QR-код, номер карти є активними, залишаються такими. Будь ласка, скануйте. Юрію, дякуємо ще раз вам. Головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади Юрій Сиротюк з позивним «Мамай». Він був на прямому відеозв'язку.